Мої вітання! Тема сьогоднішнього заняття з фізики – електромагніти та їх застосування. Камінь кохання. Саме таку поетичну назву дали китайці природному магніту. Він притягує залізо, як ніжна мати своїх дітей, говорять китайці. Сила цієї любові у природних магнітів незначна. Зразочок саме такого природного магніту ви зараз бачите у себе на екрані на світлині. А тепер поговоримо про магнітне поле, яке створюється навколо провідника, через який проходить струм. Саме він називається електромагнітом. Першим таким, перший такий електромагніт виготовив у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році англійський фізик Вільям Стерджен. Світлину із зображенням цього вченого ви бачите зараз у себе на екрані. А от уже в тисяча вісімсот тридцять сьомому році американець Самуїл Морзе сконструював телеграфний апарат, який записував сигнали. На телеграфній лінії працювала система запису сигналів, так звана азбука Морзе. Самуїл Морзе представлений на світлині у вас на екранах. Як же виготовити електромагніт або просто магніт із цвяху? Треба взяти звичайний металевий цвях, намотати на нього дротину з декількома вітками, а кінці цієї дротини підключити до звичайної батарейки. Один кінець дротини до знаку плюс, другий кінець дротини до знаку мінус. І коли ось таке просте елементарне електричне коло буде замкнуте, то цей цвях буде здатен притягувати до себе тіла металеві незначної маси. Отже, давайте узагальнимо і дамо визначення електромагніту, яке вам треба буде занотувати. Електромагніт – це залізна маса, намагнічена електричним струмом, який проходить через обмотку.
Саме зараз на світлині ви бачите такий масивний електромагніт. В його дії, коли через цей магніт проходить електричний струм, як ви бачите, і це представлено на екрані, він починає притягувати до себе всі металеві тіла. Тому ми з легкістю тепер можемо перейти до створення найпростішого електромагніту, будову якого ми вже фактично розглянули. Це звичайний металевий цвях з намотаною на нього дротиною щільно прилягаючих витків. Один із кінець замикаємо на один полюс батареї джерела живлення, другий кінець на другий. І тоді, підносячи цей цвях, через нього, через цю котушку, через нього буде проходити струм, і, відповідно, через оце заліз, на цьому залізному стержні буде виникати магнітне поле, і до нього будуть перетягуватися інші залізні тіла. Звичайно, в техніці використовуються промислові електромагніти. Вони набагато потужніші, ніж той магніт, який саморобний, я б навіть сказала, магніт, який ми тільки що з вами розглядали. У вас на екрані представлені декілька видів таких промислових електромагнітів. Як ви бачите, вони можуть відрізнятися трішки будовою і, відповідно, модифікацією, але принцип дії залишається той же. Через проходження через великі металеві предмети великої маси електричного струму вони починають діяти як звичайні магніти. Озвучимо головні властивості електромагнітів. Перша властивість. Електромагніти швидко розмагнічуються при виключенні струму. Іншими словами, коли через обмотку котушки електромагніту проходить струм, він працює. Як тільки струм вимикається, магнітне поле зникає. Друга властивість – це залежність магнітної дії електромагніту від величини струму. І це є пряма залежність. Якщо збільшити силу струму в обмотці електромагніту, то відповідно і збільшиться магнітна дія цього електромагніту. Та навпаки, якщо зменшити силу струму в колі електромагніту, то його магнітна дія зменшиться.
Третя властивість електромагнітів – це залежність магнітної дії від напрямку струму. Тобто, якщо струм проходить в одному напрямку, електромагніт притягує до себе інші металеві тіла, а якщо в зворотньому напрямку, то електромагніт навпаки відштовхує від себе металеві тіла. І четверта властивість. Електромагніти можуть бути різних розмірів в залежності від їх призначення і використання. А тепер перейдемо до розгляду питання застосування електромагнітів. Звичайно, найпоширеніше можна зустріти використання електромагнітів саме в електромагнітних підйомних кранах. Зараз ви бачите світлину, яка відображає, як це відбувається. Величезний промисловий електромагніт, під, ну, під, прикріплений до башти саме підйомного крану, підносять до металевої деталі, яку треба перенести у певне місце. Електромагнітні пристрої ще й використовуються і в міському транспорті. Це тролейбуси та трамваї. тисяча дев'ятсот другий рік. Зверніть увагу на цю світлину. На ній зафіксовано випробування першого в світі тролейбусу. Ось такий незвичний вигляд мав цей електрично-магнітний засіб пересування. Наразі дуже широко використовуються в мореплавстві електромагнітні тральщики, які фактично і працюють як величезний електромагніт. А тепер розглянемо ще одне важливе застосування електромагнітів. Це магнітний сепаратор, який схематично зараз представлений у вас на екрані. А тепер давайте розглянемо принцип роботи цього сепаратора. Взагалі сепаратори призначені для того, щоб очищувати, очищувати зернові культури від певних домішок, які можуть потрапляти, коли ведеться покіс цих зернових культур. Так от, як ми знаємо, зернові культури мають гладеньку таку поверхню. А ті домішки, які потрапляють, це може бути насіння бур'яну та тощо, вони мають таку шероховату поверхню. І от тоді, перед тим, як запускати в доміш, ну, запускати в сепаратор це зерно, додають металеві домішки, які е, заціплюються за ці шероховаті поверхні непотрібних, відповідно, домішок, і коли їх пропускають через от саме оцей сепаратор, величезний магніт, що має такий, відповідно, барабан, починають вони притягуватися в окремий контейнер, а вже чисте, чисті зернові культури, відповідно, направляються в інший контейнер. Отак і відбувається очищення зернових культур від домішок за допомогою електричного магніту, який є основною деталлю сепаратора. От ви бачите зараз на екрані декілька світлин із робочими промисловими сепараторами. Також ви бачите, що вони є різної модифікації, різних видів, але призначення в них одне – це очищення зернових культур від домішок. Електромагнітні насоси теж знайшли своє широке застосування, відповідно, в техніці для накачування різних об'ємів. Електричний дзвінок, мабуть, чули, як він звучить, але поки що не знайомились з принципом його роботи. От зараз ви бачите на екрані гарну візуалізацію принципу дії електричного дзвінка. Давайте і розглянемо її. У нас є під, на екрані, на схемі, під літерою К ключ, який замикається, це кнопка дзвінка. Відповідно, є, включається сюди вольтметр для проходження напруги в колі. Також є, як ви бачите, стержень Т, який намагнічується і розмагнічується, і є електромагніт, позначений літерою Е. Це такий молоточок дзвіночка під літерою А і, відповідно, сама тарілка дзвінка під літерою В. Так от, коли замикається коло ключем, тобто кнопкою електродзвінка, Через, відповідно, цей стержень Т проходить електричний струм, і, відповідно, починає він взаємодіяти з самим електромагнітом, притягуючи оцей молоточок дзвінка, який, відповідно, вдаряється по тарілочку дзвінка металеву, і вона починає дзвеніти. Коли ключ розмикається, відповідно, електромагніт припиняє свою дію, відпускає молоточок електродзвінка, і він знову повертається до стержня. Електричне реле, в принципі, діє так само, як і електричний дзвінок. Замикаючи ключ на електричній схемі, як ви бачите, в магнітній котушці проходить струм, який притягує до себе відповідний механізм, який розмикає або замикає контакти до двигуна. Цікавим застосуванням електромагнітів є електромагнітна гармата. Зверніть увагу, як це відбувається. Якщо у, помістити снаряд, відповідно, в трубу, яка є стержнем декількох електромагнітів, то магнітна дія, відповідно, поля зростає і е, притягується цей снаряд, що рухається в цій гарматі і набуває, відповідно, великої швидкості. От зараз ви на світлині бачите, як саме відбувається виліт снарядів саме з таких електромагнітних гармат. І на завершення самий найпоширеніший, найновітніший приклад застосування електромагнітів в побуті, в техніці і взагалі в нашому житті. Ви бачите зараз на світлині маглев. Це найновітніший потяг на магнітній подушці, який фактично не торкається землі і може розвивати швидкість аж до шестисот кілометрів за годину. Саме магнітне поле, яке він створює під час взаємодії з рейкою, і дає можливість йому рухатись такою величезною швидкістю. Звичайно, магнітне поле і магнітні сили діють і на живі організми навколо нас. І не тільки шкідливу дію приносять вони, а, як довели вчені, магнітні сили ще можуть підвищувати і урожайність рослин. Багато можна говорити про використання магнітного поля, постійних магнітів, електромагнітів в медицині. Це і магнітні резонатори для вивчення, проведення якихось досліджень та інше. А зараз давайте перевіримо, як уважно ви слухали мою розповідь. Я вам ставлю запитання, а відповіді на них ви можете давати в коментарях під цим відео. Отже, питання номер один. Як ви думаєте, який ефект дасть збільшення струму, що проходить через магніт? Підказка. Згадайте основні властивості електромагнітів. Я чекаю на ваші відповіді. Питання номер два. До чого приведе збільшення числа витків дроту в електромагніті? Підказка. Отут треба теж згадати властивості електромагнітів і прояв магнітної дії магніту. Питання номер три. В чому, по-вашому, полягає ефект введення стального осердя в котушку? А тут вам треба гарно подумати і дати правильну відповідь в коментарях під цим відео. Чекаю на ваші відповіді. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що вам матеріал, який ви почули, стане у нагоді. До нових зустрічей!